Історія загибелі 5 дітей з Ніжинського інтернату спонукала до рішучих дій. Генеральна прокуратура за дорученням президента України стала перевіряти усі сиротинці. Створити у них належні умови доручено уряду та місцевій владі, адже у багатьох таких закладах жити просто неможливо. Вихованців там принижують, відбирають у них їжу та речі, а за непокору обколюють психотропними препаратами. Загальної статистики, скільки дітей виховують у нелюдських умовах, певна річ немає. Є лише дані Міністерства сім'ї та молоді, які засвідчують, загалом в інтернатах живе понад 28 тисяч українських дітей. І сьогодні ніхто не може гарантувати, що ніжинська трагедія не повториться, з'ясувала Ксенія Поважна.
Це реальні кадри, і це не хлів. Тут живуть підлітки, вихованці одного з інтернатів Одеської області. Це відео зняли прихованою камерою працівники Комітету боротьби з організованою злочинністю та корупцією.
Та их раздевали в медпункте, аминазины кололи. Директор у себя в кабинете палкой бил по попе, раздел их на коридоре около своего кабинета, по всему корпусу водил.
Представники громадської організації розповідають, у більшості таких закладів дітей принижують, застосовують силу і покривають дідівщину. А найбільш неслухняних відправляють у психіатричні лікарні і обколюють заспокійливими.
Если подопечный интерната, какой бы он ни был, если он немного проявляет какой-то характер, первое что, это психушка, и обязательно заколоть аминазин, галоперидол. Это для того, чтобы присмирить. Закрывают на месяц. Это как бы наказание.
Такі діти фактично не мають жодних прав. За законом їхній опікун – директор закладу. Якщо ж захочуть поскаржитись на директора, не зможуть. Навіть свідчення міліції та прокуратурі вони повинні давати в присутності того самого опікуна. Зламати систему і заявити вголос про свої права цього літа спробував вихованець російського дитбудинку Артем Комісаров. Він став свідком зґвалтування 12-річного учня інтернату. На День захисту дітей 1 червня Артем розмістив в інтернеті відеозвернення до президента Російської Федерації.
Я хочу обратить ваше внимание на то, что детдомовские дети полностью лишены гражданских прав. Но власть это устраивает. Поэтому и творятся в детдомах произвол и вседозволенность.
Про Артема Комісарова заговорили на всіх каналах російського телебачення, писали на перших шпальтах газет. Результат – у дитбудинку не змінилося нічого, навіть нікого не звільнили. 12 серпня країна дізналась про смерть 5 вихованців Ніжинського інтернату для дітей з ураженням центральної нервової системи. З'ясувалося, що вихованці потерпали від спеки. У закладі не було ані вентиляторів, ані кондиціонерів.
До нервової системи відноситься й центр терморегуляції. Звичайно, при підвищенні температури тіла у дитини за рахунок вірусної інфекції І високої, небувало високої для нашої місцевості температури навколишнього середовища утяжелило стан дітей.
В інфекційному відділенні Ніжинської міської лікарні лишилося двоє дітей. 17 уже виписали. Лікар розповів, що всі діти, привезені з інтернату, були добре доглянуті, чисті, лежачі хворі без пролежнів. Тобто говорити про недбальство персоналу закладу не можна. Тоді хто винен? На території Ніжинського інтернату карантин до 22 серпня. Керівництво закладу від камер ховається, коментарів не дає.
Вибачте, в нас карантин.
А ще вам обіцяли одне питання, вам обіцяли кондиціонери.
Карантин, він передбачає, будь ласка, нам привезли кондиціонери.
А скільки кондиціонерів? Будь ласка. Аби у Ніжинському інтернаті з'явились ці кондиціонери, мали б померти діти. Зараз вони є, але їх не вмикають, вже похолодшало. Час готуватись до зими та шукати обігрівачі. А це дитячий будинок у Боярці. 9 років тому він перебував в аварійному стані. Тепер тут є все, навіть те, чого не мають діти у звичайних родинах. Секрет простий. Головний лікар закладу про потреби дітей не мовчить. По допомогу звертається всюди, навіть пресу долучила. Тоді спонсори стали в чергу.
На жаль, це є така риса, притаманна деяким керівникам. Вони сидять в своїх кабінетах і скаржаться на те, що немає грошей, нема де взяти, нема де, треба йти. Стукайте і вам отворять. Це по Біблії сказано.
Не буває мало грошей, бувають пасивні байдужі керівники. Цю теорему вона доводить усе своє життя. Наталя Власенко розповідає, з бюджету всі такі заклади фінансують більш-менш нормально. Грошей часто бракує на медикаменти, ремонт чи ті ж таки памперси. Для 75 її дітей треба 5 тисяч на місяць, а держава надає один памперс дитині на день.
Были моменты, когда памперсы стирали просто. Чем дальше от Киева, тем ситуация сложнее. В прошлом году у нас даже был один детский дом, где детки ходили в школу в резиновых тапочках.
У Боярському дитячому будинку нині в групах по 6-8 дітей. На кожну таку групу в середньому троє дорослих. Вихователі, няні та медсестри поруч цілий день. Зарплата 900 гривень, максимум 1500. За ці гроші вони щодня працюють із дуже складними дітьми, які крім тепла й турботи потребують спеціального лікування.
Ті люди, які не можуть працювати з такими дітьми, ну, вони з дітьми-сиротами не можуть віддати їм свою любов, вони, ну, як по все час покидають цю установу.
Останні роки більшість дітей з цього закладу забирають в родини. По здорових малюків черга, хворим працівники дитячого будинку шукають батьків самотужки. Якщо вдається їм, виходить, можуть і інші. Ксенія Поважна, Артем Багров, Олег Костенко. Підсумки тижня.